Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2024 рік, січень. Перебрав монети, поліз у схованку, достав по 25 копійок. 94 рік, думаю, передивлюсь. Півдня передивлявся. І, ну, знайшов там щось. А це вже хочу вам показати, що ще плюс до цього знайшлися дві монетки 94-го року. Перепутки. У другій грозді трикутник. Одна і друга монета. Бачите. Все. Так що 94 рік. Стоять вони дорого, даже дуже дорого. А ще, мабуть, вже подорожали. Та й думаю, передивитися треба. Так що ставимо лайки. І будете бачити, що я ще можу знайти тут в монетах. Ось взяв ще, достав по 10 копійок. Один з кульочків 2007, 9, 10, 3, 4. Зараз буду теж дивитися, може, якусь перепутку знайду. Відео виставлю. Всім пока. До зустрічі на каналі.